Що от, чи потрібно людині, яка максимально себе відчуває здоровою, пройти обстеження на гормональні порушення, якщо вони є? Або якщо там людина розуміє, що з гормонами не так, набирається вага, то тоді питання, які обстеження потрібно пройти?
Є таке поняття, як профілактичні огляди або диспансеризація. Всі чули про таке.
Це складніше звучить. <laughs>
Профілактичні огляди, вони націлені на те, щоб виявити ранні захворювання, попередити їх, пролікувати, якщо вони є, і уникнути наслідків від цих захворювань. Тому, звісно, при будь-яких обставинах ми всім рекомендуємо робити щорічні профілактичні огляди, навіть якщо нічого не турбує. Якщо у людини відбувається якась проблема, набір маси тіла, це тільки одна скарга, і її можна притягнути до будь-якої проблеми, не тільки ендокринної. Тому ця людина йде до лікаря, і ми вже починаємо дізнаватися, а що ще вас турбує, окрім, ну, набрали масу тіла, понятно, може з'їли в цьому місяці пиріжків більше, а рухались менше, так? А що ще вас турбує? А чи є у вас слабкість, сонливість, запаморочення? А як ваш тиск, а як ваш пульс, а як ви в туалет ходите, чи нічого не змінилося? Як менструація, якщо це у жінок? І вже виходячи з цього опитування, ми вирішуємо, які дообстеження треба призначити людині.